Всім добрий день! Вітаю на каналі Город як хобі. Сьогодні вже 3 березня. Ось так виглядають мої перці, які я сіяла 20 лютого. Зійшли майже всі, помаленьку ростуть. А це баклажанчики вже сходять, які я сіяла 27 лютого. І вчора, 2 березня, я посіяла на розсаду перші томатики. Це томати із серії Гном. Гном томатний, карлик, а по-англійською Dwarf. Ну, вимова в мене англійською трошки шкотильгає, то вибачайте. Що ж це за звірі такі, ці томати гноми або томати-карлики? Ідея створення проекту «Гном томатний» виникла більше 15 років тому. Три селекціонери-любителі з Австралії та США вирішили створювати нові сорти великоплідних і низькорослих томатів. Для цього квіти на карликових томатах запилювали пилком із великоплідних фамільних сортів реліквій. Робота по створенню кожного сорту йде кілька років. На сьогоднішній момент створено близько 135 сортів томатів гномів. Всі сорти томатів проекту «Гном» відповідають наступним вимогам. Рослини штамбові від 40 сантиметрів до 1,40 м висотою. Всі мають темне, зморшкувате густе листя, міцне стебло. Помідори в них всіх розмірів і форм до 500 грамів. Різних смаків, солодкі, пряні, з кислинкою, різних кольорів, є біколори, є смугасті, є рожеві, чорні, зелені, червоні, помаранчеві, білі. Гноми легко вирощувати в горшках, на балконах та в інших місцях з обмеженим простором. Розсада гномів не витягується, вони товсті, приземкуваті, такі справжні гномики. Але висівати їх потрібно швидше, ніж інші томати, тому що розвиваються вони і в розсаді, і на постійному місці повільно. Тому я починаю посів саме із томатів гномів. Ще одною особливістю вирощування томатів гномів є те, що їх не можна пасинкувати. Це дуже важливо, тому що плоди в них утворюються на пасинках. Відповідно, немає пасинків, не буде плодів. І, незважаючи на те, що всі карлики штамбові, їх бажано підв'язувати, тому що під вагою плодів ці бокові гілки пасинки розвалюються, відповідно, кущ може поламатися. Я минулого року, коли вирощувала кілька сортів карликів, то їх підв'язувала. Які ж сорти карликів я буду вирощувати цього року? Повторюю кілька сортів минулорічних. Це Улуру Охра, Бій з тінню і Стрілка.
Карлик Улуру Охра середньорослий до 1 метра, середньостиглий, плоди плоскоокруглі, оранжево-гірчичні, дуже смачні, до 300 грамів. Дійсно, плоди були такі смачні, що якщо б їх їсти із закритими очима, то навіть могли б не розпізнати, що це томат, бо можна спутати з якимось екзотичним фруктом. М'якоть жовтувато-оранжева, має насичений аромат і особливий смак. Дуже сподобалися ці томатики, одні з найкращих по смаку з минулого сезону. Фото і відео томатів, які я вирощувала минулого року, поставлю свої, інші, які насіння яких придбала в колекціонерів, поставлю з мережі. Сподіваюся, що автори не образяться. Ну, дуже вже хочеться показати вам, бо дуже цікаві тут є сорти. Ще один сорт, який я вирощувала, це Бій з тінню. Середньорослий до 1 метра, середньостиглий, дуже врожайний. Плоди сливки 7-9 см, на червоному фоні оранжеві малинові розводи з антоціаном. Плоди ростуть кистями по 4-6 штук. Дуже цікавий, гарно виглядали томатики на кущах. Врожайний, смачний сорт. Буду повторювати, насіння маю своє. Наступний сорт відрізняється від всіх гномів, навіть в розсаді він інший. Всі томати гноми такі низенькі, товстенькі, а цей високий, як якийсь вискочка. Але кущ був невисокий, ну, рахується, що середньорослий, в мене був низькорослий, але дуже врожайний. Просто був обвішаний кругом такими подовженими сливками до 15 см. А сливки, не можу сказати, що вони якогось особливого смаку, але щільні, мало соку, ідеально підходять для вялення, для сушіння, для маринування. От посадити кілька кущиків такого томату, і ви забезпечені такими плодами, наприклад, на вялення. Тому повторюю, дуже цікавий сорт. З кількох кущів минулого року у мене залишився тільки один, тому що всі інші успішно підгризла медведка. Так, далі йдуть томати, які я не вирощувала. Гордість узбережжя помаранчева. Буду підглядати свою шпаргалку, тому що описів сортів на пам'ять не знаю. Середньорослий, середньоранній, плоди 100-300 грамів, округлі, золотисто-оранжеві, солодкі і соковиті, з фруктовим смаком. Чудово підходить для соусів, салатів. Наступний сорт Кайтідід. Середньорослий до 1 метра, середньостиглий, плоди плоскоокруглі, біколори, жовто-червоні, 130-200 грамів. Урожайний. М'якош червоно-жовтий, щільний, дуже соковитий, солодкий, з невеликою кислинкою і нотками фруктів. Ось такий цікавий сорт. Далі сорт Смугастий Анто.
Низькорослий, середньостиглий, високоврожайний, плоди округлі, червоні зі смужками, з антоціаном до 150 грамів, яскраві червоно-помаранчеві з оливковими смужками і антоціановими плечиками. Смак яскравий, приємний, солодкуватий. Далі сорт Приз Ханни. Низькорослий 70 см, середньостиглий, урожайний. Плоди плоскоокруглі, червоно-оранжеві, 150-350 грамів. Дуже соковиті, м'ясисті, смачні. Ідеально збалансований смак. Ось такий сорт Приз Ханни. Наступний гном DCI. Низькорослий, середньостиглий, плоди плоскоокруглі, помаранчеві з рожевими смугами, 150-250 грамів. М'яко жовто-помаранчевий, дуже соковитий, солодкий. Дуже висока стійкість до захворювань. Гном DCI. Гном Радінілі. Низькорослий до 1 метра, ранній урожайний. Плоди пурпурно-шоколадні, плоскоокруглі, 200-300 грамів. Смак насичений, фруктовий з кислинкою. У розпал сезону смак покращується. Гном Фред Тай Дай. Низькорослий, 70 см, середньостиглий, плоди плоскоокруглі, рожевого кольору, з зеленими смужками, 150-200 грамів, можуть бути до 600 грамів. Смак солодкий з кислинкою. Такий гном Фред Тайдай. Наступний пурпурний серцеїд. Середньорослий, середньостиглий, плоди серцеподібні, багряно-смугасті, 150-250 грамів до 400 грамів. Дуже красиві, з оливковими розводами, соковиті, м'ясисті, високоврожайний сорт із довгим періодом плодоношення. Гном Пурпурне серце. Середньорослий до 1 метра, середньостиглий, високоврожайний, плоди серцеподібні, темно-пурпурові, 150-400 грамів. М'яко щільний, м'ясистий, темно-бордовий із ніжним і насиченим смаком. Ось такий пурпурне серце. Ще один цікавий сорт гном Фантазія Уолтера. Середньоранній до 1,20 м. Цікавий тим, що листя і стебла в нього варієгатні. Плоди плоскоокруглі, 100-350 грамів, жовті, досить ранній, врожайний і дуже смачний. Плоди з фруктовим після смаком. Цікаво, ніколи ще не вирощувала варієгатних томатів. Наступний, який я буду вирощувати, Черокі Великий Тигр. Штамбовий, середньостиглий, плоди плоскоокруглі, злегка ребристі, червоні, золотисті смуги, 150-250 грамів. Листя золотаво-салатове. Цікавий такий сорт, що весь сезон в нього будуть листя такого салатового кольору. М'якуш рожевий, соковитий, солодкий. Можна вирощувати у контейнерах. І ще один сорт Анто рожева пантера. Середньостиглий, дуже врожайний, до 1 метра висотою. Витягнуті сливки з носиком, малиново-червоні, золотисто-оранжевими штрихами і фіолетово-чорною засмагою, масою 40-60 грамів. Смачні. Тут на звороті є фото. Зараз я вставлю відео, як я висівала томати гноми. Повторюю, це було вчора, 2 березня, сьогодні 3 березня. Всім дякую за увагу, всім, хто подивився, кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть, чи вирощуєте ви томати-карлики. Всім щедрих врожаїв і якнайшвидшої перемоги Україні! Приступаю до посіву томатів гномів. Стаканчики я підготувала заздалегідь. Я використовую ось такі пластикові стакани, вони в мене залишилися ще з минулого року. Я в ньому висівала і баклажани, і перці, і томати. Тут зрізані ободочки, це дуже зручно, бо стакани тоді отак компактно поміщаються в будь-якому контейнері. Ґрунт я попередньо зволожила, так краще, бо деяке насіння я коли висівала, то спочатку насипала ґрунт, а потім зволожувала. Це не є добре, бо можна його перезволожити. А так ви зволожуєте заздалегідь і виходить такий ґрунт, який має бути, наскільки він має бути зволожений. Так, приступаю до посіву. Стаканчик поставити. Використовую я для позначення сортів ось такі наклейки, ось такі етикетки, їх використовують як цінники в супермаркетах. Вони досить добре тримаються на цих пластикових стаканах, не злітають. Беремо наклейку, я написала число сьогодні, 2 березня, і назву сорту. Так, тепер шукаю, де це насіннячко у мене. Ось карлик, Черокі, Великий Тигр. Висівати я буду по 3 насінини кожного сорту. Сподіваюся, що з трьох дві та й зійдуть, бо далі я планую висаджувати кожного сорту по 2 кущики. Висіваю 3, одна насінинка на запас. Так, тепер трішки зволожую насіннячко водою, щоб краще був контакт з ґрунтом. Ну і думаю, що водичка допоможе їм швидше зійти. Так як ґрунт достатньо зволожений, то сильно не проливаю. Накриваю шаром ґрунту приблизно пів сантиметра, невеликим. Ось так, тут в мене теж ґрунт добре зволожений, більше поливати не буду.
Ось так висіваю всі томатики, насіння всіх томатів, поставлю в тепле місце і буду чекати сходів. Томатики сходять швидко, думаю, через 3-4 дні будуть перші сходи.